Вітання глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Базарний день». Сезон консервації в самому розпалі, тож господині активно скуповують овочі на закрутки. Ми вирушили на луцький ринок, аби дізнатись не лише ціну на овочі, а й якість продукції та звідки та привезена. Також поспілкуємось з продавцями, дізнаємось, чи зросли цього року ціни та що впливає на вартість сезонних овочів. Ми йдемо запитувати, а ви залишайтеся з нами. Бачу дуже багато різних помідорів. Звідки вони у вас всі привезені?
Закарпаття.
Закарпаття. А домашні, можливо, є?
Немає.
Немає. Ми шукаємо продукти, помідори і перці на закрутки, на консервацію. Які ви порадите, який найкращий варіант?
Ну, всі добрі.
А чим ось ці перці відрізняються? Я бачу, в них така цікава форма.
Да, вони такі от покручені, але ж
Смачні, солодкі?
солодкі, так.
А ось ці великі більш перці, які краще?
Оті великі.
А на закрутки які краще варіант?
Вони ті не беруть такі на перекрутку, а те є оця там ті великі.
А скільки коштують ось ці більші?
85.
За кілограм, так?
Да.
Дуже дякую. А помідори, от ми бачимо тут.
Всяка ціна, це все Закарпаття.
Це Закарпаття.
Да.
А які найкраще от підходять на...
Всі дуже добрі, всі, тут нема поганих.
Вони більш солодкі, водянисті чи...
Ну, солодкі добрі.
Розкажіть нам ще про ось ці світленькі перці. Звідки вони привезені?
Так само з Чернівці, з Закарпаття.
З Закарпаття, так. А чим вони от відрізняються? Я бачу кольором, а по смаку як?
По смаку вони теж добрі, їх беруть фарширують. Вони дуже добрі, бо вони тоненькі там, і їх оці беруть.
Помідорчики в нас все закарпатський, є звичайний, є сливочка більша, менша, і рожевий, жовтий, і чорний принц. Все Закарпаття.
А чим вони на смак відрізняються?
Ну, рожевенький самий найм'якший помідорчик іде, теж м'ясистий, жовтий чуть-чуть капіньку твердіший, теж класний вообще помідор. Ну і чорний принц іде більше такий твердіший. По солодості, по смакових, ну, не знаю, весь добрий. Ну, просто як домашній помідор іде. Закарпатська сливочка звичайна, простий звичайний помідорчик, тонка шкірка, без стержня, зараз тільки вона починається, дуже добренька. Цих вже трошки починається стержень, то ми вже так переходимо на сливочку і далі вже піде наша волинська сливочка.
А чи цього року збільшились ціни от на помідори, на перці?
Ні, а перчики теж зараз мають впасти, бо ну, от вже, щоб так фарширувати, так само 50 гривень, можна 40 гривень знайти. Ну, от стандарт, не стандарт, різні ціни, дуже дешево. Вже можна їсти, вже можна закручувати. Сливочка піде наша волинська, то я так думаю, що буде трошки дешевше. Повинна йти. І так вже 40-50. Недорого, щоб так вже, ну, не Ото, що рожевий, то тримається в ціні ще трошки. Кузькається ціна. Ну, все рівно їдять, бо добрий помідор.
А які найкраще підходять для консервування помідори?
Ну, я, наприклад, завжди консервую волинську нашу сливочку. От вона мені сама добріша взагалі сливка. І маринувати, і консервувати, ну, сливка ідеально підходить. Вона не розлазиться. Не знаю, кльово, сама добріша сливка мені. Бо цей ви не законсервуєте, він розлізеться, він дуже м'ягенький такий, м'ягенький, ніжний помідорчик. Цей теж для консервування, тільки сливочка, або така, або така.
А огірки от у вас звідки привезені?
Огірочок наш волинський. Ми беремо жіночки, да, вона за Луцьком вирощує, класний, колючий, свіженький, ну і добрий на смак.
Люди беруть от домашні такі свої волинські.
Потрошки. Огірочок просто зараз вже пішов домашній, то вже так вони потрошечки. В кого нема, наприклад, огорода, то купляють по пів кілограмчика, по пів, отак кожен день по чуть-чуть. Більш свій домашній огірочок, все вже їдять. Ще помідорчики, то вже ще поки нема масу, то там один-два, то вже помідорчики їдять. А огірочок йде вже тугенько, бо вже пішов домашній.
А ось ці волинські огірки, вони на смак які?
Так само тоненька шкірка, солодкий, класний огірок. Взагалі дуже добрий. От він як маневицький огірок, нічим не відрізняється. Мені дуже кльовий. Я кажу, з квіточкою, все, ну, взагалі, і калібри такі. От я кажу, реально аж колиться огірочок. Класний. От нічим не хуже, ніж маневицький. Бімба. Мені дуже подобається. Гарненький, ну, я кажу, свіженький.
Ось тут ми знайшли величезний вибір перців. Є такі жовтуваті, червонуваті. Як нам сказали, вони найсолодші і найідеальніше підходять для консервації. Вартують 100 гривень за кілограм, привезені із Закарпаття. Є жовтий перець, він не такий солодкий і дешевший, 50 гривень за кілограм. З Закарпаття також привезені і помідори. Як нам сказали, вони дуже солодкі, з тоненькою шкірочкою і також ідеально підходять для консервації. Вартують є за 40, є за 50, а також за 60 гривень кілограм. Це хрін, так? Для чого його використовують?
Для закваски огірків.
А за скільки продаєте?
По 10 гривень цей, один пакет.
Беруть вас люди, часто зараз закривають огірки?
Беруть, ну так собі, туди-сюди. Але беруть потрохеньку.
У вас домашні огірочки?
Так, звичайно.
А в яку вони у вас ціну?
Такі по 50, як зараз лишилися. Зранку була різна ціна: 60, 65 маленький корнішончик. І більші були салатні такі по 30-35.
А що от впливає саме на ціну, як ви вирішуєте там ті?
Ну, дивіться, <laughs> корнішончик маленький, такий закаточний, засолочний, то він дорожчий йде. А вже більший огірок, який більш перерощений, беруть на салат, обирають там шкірку, то через що він дешевше.
А які да, от підходять найкраще для консервації? Щоб
Я зараз останнім часом вже багато років використовую амур. Саме такий мені більш сорт, що підходить.
А чим от саме він?
Ну, от не знаю. І багато він плодоносить, що багато його на кущі. Ну і так він мені для засолки, для консервації він щось мені такий тверденький, гарний. Сіємо відкритий ґрунт, і це вже в відкритому ґрунті вони родять.
Домашні? Самі вирощують?
Сам вирощую на дачі.
А в яку вони ціну?
20 гривень кілограм.
Беруть люди?
Ну, якби брали, то вони не лежали б вже.
А розкажіть, чи підходять ці кабачки для консервації? Ми чули, що люди зараз.
Ну, я це вам не скажу, бо то забота жінки, а мені головне виростити, а остальне то вже її.
А цього року як з урожаєм вродили кабачки інші овочі?
Можна сказати, що сильно то немає врожаю, але більш-менш можна ще терпіти, аби не хуже було.
Це домашні у вас овочі?
Все домашнє.
Звідки вирощуєте?
З Милуш. Помідор тепличний.
Коштує?
Дуже солодкий, 90 гривень за кілограм. Огірочок теж тепличний, корнішон 60, якщо більші 55.
А на смак які вони?
Смачні, не гіркі, зовсім тверді, хрусткі, класні.
Підходять для консервації? Ми шукаємо саме.
Звичайно, підходять для консервації. Це якраз корнішон, той, що добре зберігається в банці і дуже смачний.
А кабачки, от бачу.
Кабачки по 20 домашні, теж добре на закатку, якраз маленькі.
А от в порівнянні з минулим роком, чи виросла зараз ціна на домашні овочі?
Так, виросла. Огірок, помідор однозначно виріс, важче виростити, погодні умови гірші і, ну, скажімо так, взагалі вартість зросла.
А чому? Але люди беруть?
Беруть, тому що всі їдять і хочуть їсти, і смачно, тому беруть.
Тож, поспілкувавшись із продавцями, ми побачили, що ціни на помідори, перці, огірки та кабачки доволі демократичні. Тож будь-який покупець зможе знайти домашні овочі на свій смак та на свій гаманець. З вами була Яна Гонтар в програмі «Базарний день». До зустрічі!